Вітаю, вітаю вас. Ви, мабуть, вже чули ту новину, що поляки скаржаться тепер, що українці перестали зерно возити. Ну це прикол просто. І знаєте, <clears throat> ну, в тому році, пам'ятаєте, як то вони на землю висипали із фур, із вагонів. А у мене зараз така ностальгія, вообще, ну, я вже скільки, два з половиною роки не був в Польщі. Але ну просто така ностальгія. Це знаєте, як ну, ти можеш бути добре, можеш бути поганим, навіть коли все добре, ну блін, вообще все супер. Ну, але все одно якось відчувається, що все-таки, що не кажи, але поляки це вищий сорт в Польщі, а українці це навіть якщо ти будеш там супер-пупер приятелем, другом і на роботі все буде, але все одно відчувається якесь, що ти приїжджий. Така ностальгія сьогоднішня у мене. Гарного дня вам. Ну і забув додати, що ну, в Канаді такого нема. От у нас, наприклад, на роботі є індуси, філіппінці, ну, канадійці, понятне діло, українці, е, чекай, хто там ще є, чехи є, поляків нема, правда? І все, все одно. Ми на, на перерві балакаємо по-своєму, вони балакають по-своєму, пакистанці є також у нас на роботі. Вот. Але все, все одно, все дружньо, нема когось кращого, гіршого. Всі приїжджі, хтось колись раніше, хтось пізніше, у когось вже є документи, у когось хтось ще робить, різний рівень мови. Ми вон спілкувалися, я по карті показую, де я родився, жив. Вони мені показують, де вони працювали, жили, і коли де там подорожували. Вообще без всякого якогось цього. Все, всі рівні, все по, знаєте, відчув, від, це ж ти відчуваєш, це ж ти серцем відчуваєш, правда, що, ну, відношення, відношення. Оце хотів додати ще.